Нічого не залишилося з квартири, ні одного вікна, ні одних дверей, шкафи, все перебито.
Щоб наша адміністрація в першу чергу думала про життя людей.
Сюди два прильоти, 34-й дом два прильоти, і сьогодні к нам.
Это было где-то без 10 11, пол одиннадцатого, где-то без 10 11, бо я собирала сумку и на Николаев ехать собралась. І резко, резко так дало, що дуже багато пилу було і запах як горілим. Я вийшла, люди мої сидять на першому поверсі, коли ліфта, люди мої сидять, я кричу, де пожар, де горить. Стекла всі в під'їзді, от мій кабінет, бачите, вон розбиті стекла.
Пальчик не заметил. Нічого не залишилося з квартири, ні одного вікна, ні одних дверей, шкафи, все перебито. Все, нічого не залишилося живого, все перебило. Не знаю тепер жити, як ми будемо. І де жити тепер.
Єдина ранена одна дитина двохрічна. Ну, вона не ранена, а стекло осколком її порізало. Зараз дитина знаходиться у лікарні. Ну так, будемо берегти себе, старатися до перемоги, не панікувати. Всі живі, стекла поставлять. Хлопці, які приїхали, допоможуть.
Хоч одну сторону, тому що так я не
Сын пострадав, і йому треба пройти пекло ада, от это вашей всей адміністрації, щоб роздобитися і щось компенсацію.
І туди дійдемо.
І туди, і поставити мені вікна, двері, ремонт зробите.
Так.
Ліквідовувати воно прийшли. Ложиться тут, а що вона
Це почали копати, а в суботу вже почалися прильоти. Сюди два прильоти, 34-й дом два прильоти, і сьогодні к нам.
Дуже хотілося б, щоб наша адміністрація в першу чергу думала про життя людей і не строїла во время війни. Ну, саме головне, що всі живі. Життя людей сохранено.
Да.